Привіт, друзі! Хочу вам подякувати за зустрічі з підписниками, за вашу активність на YouTube каналі, в Telegram каналі. Ви просто супер, класні. Окрема подяка пані Марії за подарунок, котрий вона вислала з Європи. Вчора отримав дуже класний подарунок. Моєму сину подарунок класний танчик, мені все інше. Я вже розпакував дуже класні речі. Так як я зараз являюся повним власником цих речей, тому що це подарунок, я вирішив зробити таким чином. Я продам ці речі, і всі отримані гроші підуть на З С У або волонтерські організації. Там є трохи сувенірів, трохи годинників, біжутерія і джекпот. Пані Марія, скоріш за все, не знала, що там є такий джекпот, але я вам в кінці відео покажу. Дійсно крутий. І так, друзі, зараз покажу, що пані Марія мені передала із Європи. Трохи біжутерії, трохи годинників, монети є. Ось подарунок для мого сина, ось такий крутий танк. Я в нас таки навіть не зустрічав. Прикольний. Тепер тільки треба знайти викрутку, щоб відкрутити ці болти. Це схоже на болти Великобританії, вони зазвичай використовують такі болти на іграшках своїх. Крутий танчик, дякую за це. І так, що ж приїхало? Ось такий ланцюжок з підвіскою, це все з ракушки, чимось облито, скоріш за все, лаком. Прикольно виглядає, носити не знаю, навряд чи можна це носити, але як для інтер'єру добре підійде. Вторий такий же ж. Прикольно виглядає. Ось така маска. Це навіть не дерево, не знаю, що за матеріал. Виглядає як дерево, але дуже легкий. Ось такий механічний годинник на ходу. Хід точно йде. Ось так можна його сховати. Це також більше як для інтер'єру, тому що дуже гучний годинник. Ось такий годинник, це вже кварцевий йде, можна сказати, не дуже цікавий. Але можна використовувати цю сумочку для ювелірки. Тут ще годинник кварцевий лежить. Фірма одна, тому це комплект. І ось так схоже. Сама сумочка і ремішок до годинника. Ще ось такий годинник. Також кварцевий, мало чим цікавий. Ремішок схоже на позолоту, але клейма немає, так що, скоріш за все, це не позолота.
Ось така коробочка з кришкою, прикольна. Може, комусь потрібно буде. Цікаво виглядає. Все, що показую, виставлю в своєму телеграм-каналі, так що переходьте після випуску відео, все буде в телеграм-каналі. Далі йдемо прикраси різні. Ось такі коники прикольні. Металеві. Їх тут чотири штуки. Прикольно виглядають, так що кому цікаво, пишіть. Нагадаю, що всі ці лоти, крім танчика, благодійні лоти. Все, що продам, буде донат на З С У. Ось такі брошки. Це їжачок у нас. Ось так виглядає. Схоже на позолоту. Ось така брошка, також цікаво. Правда, якщо б вона була чорна-червона, було б цікавіше. Так, йдемо далі. Так. Монети. Я ще навіть не дивився, що тут за монети. Зараз буде видно. Сама сумочка цікава. Також в продажу буде. А монети у нас самі різні тут є. Ну, прикольна монета. Мій друг збирає монети різні, але він зараз знаходиться в окупації, тому не можу йому передати. І тому всі ці монети виставлю на продаж. Оця схожа на срібло, треба перевіряти, можливо, срібло. Так, зовсім різні монети. Опа, що тут? У нас тут півдолара, здається. Схоже на срібло. Е, схоже на срібло. І рік тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Це срібна монета. Також відкладаємо, тому що срібні монети у нас ціняться. Це якийсь дядько незрозумілий. Йдемо далі. Що тут у нас? Також звичайна. О, прикольна форма у монети, так? Було б прикольно, якщо б у нас такі ходили. Представте, З С У монети ось такі випускати, квадратні, було б цікаво. А не те, що зараз випускають розміром, як звичайна десятка.
Це, схоже, арабська або єврит, навіть не знаю. Просто не розбираюся в цьому. Пальми, пальми. Ось така виглядає стара, треба також придивитися. Ось на стару схоже мідь. О, дірка від бублика. Так, що тут у нас ще є? Звичайно, не срібна. Також не срібна. Це взагалі схоже на алюміній. О, сокира. Один пенс. дві тисячі чотирнадцятий рік. Це більш-менш сучасне. вісімдесятий рік. Так, так, так. Навіть польські є два золотих. То якась така товста монета. Ну, поки що ось ці чотири монети. Ці дві срібні, це мідь. Треба їх перевіряти по ціні, що будуть коштувати. Ну, самі цікаві ось ці монети. І то добре, зазвичай нічого не трапляється серед закордонних монет. Так, монети передивилися і йдемо далі. В самому кінці покажу, який джекпот тут є. Не забуваємо про це. І так, браслети. Це в нас латунь. Такі незвичні. Я не знаю, таким можна відбиватися від хуліганів. Тут прям шипи є. Прикольно. Вибачте, що зараз ціни не кажу, тому що я навіть не прицінювався, скільки все воно може коштувати. Виставлю в своєму телеграм-каналі. Відразу, як вийде це відео. Можливо, не прям відразу, але впродовж двох-трьох годин виставлю. Тому слідкуйте за моїм телеграм-каналом. Ось такі браслети такі важкі. Тут клейма якісь є. Ну це точно не срібло. Різної товщини є браслети. На будь-який смак. Також з невеликими шипами. Ну, я не знаю, на жіночу руку підійде чи ні. Тому що на мою руку зовсім не підходить. Це в нас не латунь, щось інше. Дуже багато різних браслетів.
Ось такий, якийсь цікавий, також клейма є. <clears throat> Ну, два однакових. Буду, мабуть, парою виставляти. Е, такі браслети також однакові. Ось різні браслети. Тут вже таке нічого цікавого. Така незвичайна каблучка. Також каблучка, ну, якась зовсім проста. Це, мабуть, сережка. І от зараз перейдемо на саме цікаве. Це ось цей браслет. Чому він цікавий? Тому що це дуже сильно схоже на срібло з емалями. Ось можете самі подивитися, як воно виглядає, яка чудова патина. До речі, така патина рідко з'являється, трохи кольорова. Емалі йдуть. Я шукав інформацію, інформації дуже мало в інтернеті по такому браслету. Все, що знайшов, ну, можу помилятися, тому що не перевіряв інформацію. Це, скоріш за все, браслет з Алжиру. дев'ятисота проба. На жаль, тут проба не стоїть, я не можу сказати точно, це срібло чи не срібло. Але знайшов такий браслет у продажу. Правда, там ціна стояла від однієї гривні, я не знаю, скільки його цінник продавець. Там браслет в два рази ширше йде. Там було написано, що дев'ятисота проба. На іншому сайті знайшов інформацію, що це етнічний браслет з Алжиру. Так що це, можна сказати, джекпот. Я думаю, що це справді срібло. Зараз зважу, я ще до цього не важив, скільки воно важить. І подивимося, скільки приблизно тут срібла. І так, кладемо браслет. І що нам браслет покаже? тридцять вісім грам. Про що свідчить, що це дійсно, скоріш за все, срібло. Тому що срібло саме по собі легкий метал. Тут всього-навсього тридцять вісім грам. Якщо, наприклад, взяти ось такий браслет, це латунний, зважимо. Ось вони приблизно однакові. Латунь важить в три рази більше. А що нам монети підскажуть? Одна монета важить рівно десять грам, що можна сміло казати, що це справжнє. І А тут шість грам. По цінам також не знаю, я ще монети почищу перед тим, як виставляти. А з вас обов'язково лайк, репост та підписка. Підписуйтеся, друзі, тому що без підписки мене багато хто дивиться і ніхто не хоче підписуватися. А підписка – це розвиток мого каналу. За що вам дуже дякую. Я вам також ставлю лайк. До зустрічі!